З 1 березня в усіх хмельницьких тролейбусах в тестовому режимі працюватиме нова система оплати проїзду від луцького оператора СІТІ КАРД СИСТЕМ. Для цього встановили необхідне обладнання – камери відеоспостереження для безпеки пасажирів і три валідатори на кожній з дверей тролейбуса.
Це валідатори нового типу, нового класу, валідатори, які приймають не лише електронний квиток, а валідатори, які приймають і дебетну кредитну картку, яка має функцію оплати з чіпом. Валідатори приймають безпосередньо електронний квиток старого типу, валідатори будуть приймати електронні квитки нового типу. А також позитивним моментом є це можливість оплати телефоном. Жодних карток, якщо є стара, не потрібно купувати. Сьогодні є можливість використовувати старі картки.
Впродовж березня пасажири зможуть, як і раніше, сплачувати за проїзд готівкою водієві, а також за допомогою QR-коду. Тарифи незмінні – 6 гривень з електронним квитком і 7 – карткою та готівкою. Як сплачувати за проїзд, продемонстрували під час презентації.
Середнє віконечко – це для сканування QR-кодів мобільного додатку. Нижнє поле – це для зчитування транспортних карток, банківських карток або пристроїв з NFC.
Зі стандартних карток інтервал між валідаціями становитиме 5 секунд.
Це пільгова карта, знято 0 гривень. Якщо ми прикладемо знову ж таки оцю саму картку, що це означає?
Карткою щойно скористалися.
Один пасажир оплачував, здійснював реєстрацію пільгового проїзду лише сам за себе.
З 1 березня запрацює і мобільний додаток «СІТІ КАРД», який можна завантажити впродовж кількох хвилин та зареєструватися в системі. Після цього буде можливість розраховуватися віртуальною карткою.
Як здійснюється оплата QR? На екранчику ми бачимо залишок коштів. Для того, щоб розрахуватися QR, ми повинні натиснути на цей QR, щоб на екранчику з'явилося зображення.
В додатку також можна буде відстежити маршрути, розклад руху і час прибуття тролейбусів. Наразі в Хмельницькому поки що діятиме і дозор. У березні в хмельницьких торговельних центрах встановлять 25 терміналів, де можна буде придбати картку «СІТІ КАРД», а також поповнити її. Її вартість – 80 гривень. Наразі термінали є в офісі, який працюватиме з понеділка до п'ятниці з 9 до 17 години на вулиці Соборній, 71. Чотири оператори, зокрема, видаватимуть пільгові є-квитки, котрі раніше мешканці громади отримували у філіях управління праці та соцзахисту. Усі питання, пов'язані з роботою нової системи, можна з'ясувати у кол-центрі. Наступним етапом роботи «СІТІ КАРД» стане встановлення валідаторів у 21 комунальному автобусі. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.